Київ зараз боргує Нафтогазу двадцять мільярдів.
Якщо люди розуміють, що можна щось взяти на шару, ну вони візьмуть.
Чим може загрожувати країні скасування сертифікації Укренерго?
Для них видати такого листа – це дуже серйозний, дуже серйозний крок.
Йдеться про три отакі плавучі електростанції.
Чому секрет умови оренди? Чому секрет, хто страхувальник? Чому секрет, скільки коштує? Чому?
Друзі, привіт! Мене звати Андрій Жупанин, я вітаю вас на своєму ютуб-каналі, який цілком і повністю присвячений українській енергетиці. Місяць тому я запустив новий формат, який називається «Подкаст», і для цілей подкасту в мене є чудовий, прекрасний співрозмовник і, головне, фаховий експерт в енергетиці, директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Привіт, Саш.
Привіт!
Йдучи на запис цього подкасту, я побачив, що мер Києва Віталій Кличко заявив про те, що в Києві розпочинається опалювальний сезон. З наступного тижня Київ почне підключати до опалення школи, лікарні, такі об'єкти критичної інфраструктури, а потім вже буде подаватися тепло і в домівки киян. Ми записуємо подкаст в Києві. Сьогодні доволі тепла погода. І в мене питання, як ти думаєш, чи варто так рано починати опалювальний сезон, особливо враховуючи, що в нас зараз менше накопичено газу в газових сховищах, чи це доцільний крок київської міської влади?
А, чесно, в даному випадку я підтримую. Чому? Київська система дуже велика. Себто Києву, щоб запустити опалення на весь Київ в спокійному режимі, так, щоб там без технічних зайвих прискорень, два з половиною-три тижні треба. Поки все запустять, поки всю систему прогріють, поки тиск повсюди дійде до нормального, трапиться десяток аварій по дорозі, а їх треба буде ліквідувати. Себто я думаю, що це рішення зараз правильне для того, щоб дати тепло соціальним об'єктах, спокійно запустити систему і, за прогнозом, температура буде знижуватись. Коли вона знизиться, спокійно підключати інших.
Щодо Києва, дуже цікаво, що в Києва є феноменальний борг перед Нафтогазом, якраз за газ і за опалення. Готуючись до нашого сюжету, я побачив, що Київ зараз боргує Нафтогазу двадцять мільярдів сімсот мільйонів гривень. Це нереальна кількість грошей. Чи знаєш ти, за рахунок чого сформований цей борг?
По-перше, давай розпочнемо з того, що Київ не є виключенням. Себто практично кожне місто з центральною системою опалення має борги, здебільшого борги непідйомні, які ніколи не будуть виплачені, від слова зовсім. А ніхто не збирається їх платити.
Це борги, які формуються самою системою взаємовідносин між системами опалення і Нафтогазу. Бо ціна газу, який закладений Нафтогазом в постачанні теплокомуненерго, ніяк не прив'язано до ціни опалення як такого. Відповідно, більша частина міст е, вважає, що якщо за щось не платити, то це за газ, бо нам за це нічого не буде. Ну, реально, давай на життя дивитись реалістично. Ніхто не відключить газ в опалювальний сезон. У нас закон про це є. В законі про теплопостачання заборонено під час опалювального сезону обмежувати постачання газу. Точка. Все. Зрозуміло, що за такої системи платити ну просто ніхто не хоче. Слухай, ну давай, ти мер, в тебе є вибір. А заплатити десять мільйонів гривень, ну там середнє містечко візьмемо якесь там десять мільйонів гривень за газ, чи на десять мільйонів гривень зробити містянам дорогу. Що містяни краще оцінять? Ну давай будемо реалістами. Ну хто буде платити? Тому, якщо чесно, Україну очікує величезна реформа систем е, ринків тепла і всього, що з цим пов'язано. Цю реформу пройшла, скажімо, Балтія. Країни Балтії, Польща, багато інших країн, які приєднувались до Європейського Союзу, цю реформу проходили. Бо залишатися в тій, ну, по суті, радянській системі, бо ми зараз продовжуємо жити в пострадянській системі тарифікації, там, тепла, газу і так далі. Ми хочемо бути частиною Є С, ми будемо вимушені запровадити ринок тепла, ми будемо вимушені запровадити конкурентну ситуацію там, так само, як в газі, до речі. От тоді проблема боргів почне вирішуватись. До того, ну який сенс її вирішувати? Ну,
Ця проблема боргів, вона якби палка з двома кінцями. Тому що є держава, яка просить міста не піднімати тариф на опалення для населення. Держава централізовано обіцяє людям, що газ буде по сім дев'яносто два. Вона обіцяє, що тарифи на опалення будуть якимись пристойними, тому що будь-які підвищення – це зразу апріорі, наче влада винувата. Тобто люди не проекціонують це на місцеву владу, для них влада в Києві, центральна влада, вона в цьому винувата. Тому держава просить органи місцевого самоврядування, ви там обережніше з цими підйомами ціни. І держава обіцяє компенсовувати різницю. Тобто, розуміючи, що органи місцевого самоврядування, вони купують газ по ринковій ціні, а тепло продають уже по фіксованій ціні, держава каже, ми вам компенсуємо цю різницю. Вона ніколи не була компенсована, але якби, ну, обіцяють.
В Києва із цього майже двадцяти одного мільярда гривень оця заборгованість по різниці саме в тарифах орієнтовно сім мільярдів гривень. Тобто є ще чотирнадцять мільярдів гривень, які Київ просто не платив. Це при тому, що в Києві середній відсоток оплати населенням за тепло і за газ десь орієнтовно дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків. Тобто це дуже великий показник.
Чесно, я не готовий підтримати дуже глибоко цю дискусію, бо це вимагає прямо зараз взяти е, документи Нафтогазу, з іншого боку документи Київтеплоенерго, бо вони ж цим оперують, да? І подивитися, як ці чотирнадцять мільярдів сформовані. Тому що там в мене є певні підозри про їх історичну цінність, про те, що це реструктуризації якихось там чотирнадцятих, якщо не раніше років, бо ці борги тягнуться з дві тисячі... Мені здається, що це був славетний дві тисячі дев'ятий чи дві тисячі десятий рік, коли останній раз Верховна Рада погасила всі борги всім. Да? Себто, коли була така, ну, там теж були борги, сотні вже мільярдів гривень, і Верховна Рада проголосувала, що всі всім все прощають. І я думаю, що будь-яка нормальна міська влада, розуміючи, що що б вони не робили, ці борги будуть накопичені знов. От що б ти не робив, да? Як би ти, як мер, не старався, в тебе цей борг буде накопичуватись, в тому числі через те, що тобі не компенсував уряд, щось десь не доплатив хтось і так далі, і так далі. В результаті борг буде накопичуватись. Відключити нікого не можна. Ну, все. Ти навіть особливо діяти в цьому напрямку не хочеш. І, на мою думку, поки ми не змінимо ситуацію на геть іншу, коли, по суті, в нас відкриється ринок тепла і е, виникне певна конкуренція за те, щоб постачати тепло, що, до речі, теж призведе до тиску на ціни на тепло. І якщо не заплатив, то тебе просто обмежать у доступі до тепла. І це, до речі, теж механізм. У нас взагалі не можна нічого зробити. А теоретично можна було б виробити певні механізми, бо, чесно, якщо ти не плачеш за тепло і тобі обмежили подачу теплоносія в об'єкт, так що в тебе там температура взимку плюс п'ять, то ти дуже замислишся, як почати платити. Ну, а якщо ні, то ні.
Ми всі акціонери Нафтогазу. І результати господарської діяльності Нафтогазу, вони якби призводять до змін і в нашому ем, матеріальному становищі, але не прямо через те, що ми отримуємо дивіденди, через те, що нам, я не знаю, там платить Нафтогаз більше податків в державний бюджет, так, а з них вже там фінансуються, я не знаю, пенсії, зарплати. І виходить, є місто, яке має бюджет два мільярди доларів, це місто Київ. І місто Київ, воно вирішує не платити за газ, знаючи, що його відключити не можуть.
І просто не платить оці там, хай буде чотирнадцять мільярдів, якщо сім – це компенсація в тарифах, окей, чотирнадцять мільярдів і ще борги накопичені, вибачте, за минулі роки, тобто це роки там дев'ятнадцятий, вісімнадцятий, коли курс долара був іншим, так? Тобто Нафтогаз, як державна компанія, міг би цей газ, знаючи, що йому Київ не заплатить, піти продати на ринку, отримати набагато більше коштів, сплатити набагато більше дивідендів. Відповідно, держава могла би за ці кошти зробити набагато більше для своїх громадян, ніж зараз просто отримав Київ. От який вихід з цієї ситуації?
Я, я тобі більше скажу, вихід зрозумілий абсолютно. Київ тут один з двадцяти п'яти українських міст, які мають такі самі борги, і всі інші міста совокупно там раза в два більше, ніж Київ сам по собі. А, і головна проблема дуже проста. Нема ринку газу, нема ринку тепла, є борги. Все. Хочемо, щоб цього не було, ще раз повертаємось до теми номер один. Відновлюємо ринкову діяльність і запроваджуємо ринок тепла. Як тільки з'явиться конкуренція і можливість обмеження постачання газу, всі будуть платити. Ніхто не буде уворачуватись. Немає в світі інструментів а заборонити людям шару, якщо вони мають до неї доступ. Якщо люди розуміють, що можна щось взяти на шару, ну вони візьмуть і беруть.
Питання в тому, чи люди могли платити ринкові ціни, але тоді ми збираємо більше коштів і можемо давати монетизовані субсидії.
Абсолютно. Якщо люди, ну, не можуть платити, звернулись, отримали субсидію. Ми рахували колись. Це давно було до війни, але ми як центр рахували таку реформу. В нас виходило наступне. Тоді сума загальна, яку втрачала держава через тарифи, була приблизно сто сорок мільярдів гривень на рік. Ми порахували різні категорії споживачів. У нас вийшло, щоб компенсувати адресно, себто без, ну, от ввести ринкову ситуацію і адресно людям компенсувати різницю до повного, до повної ціни, потрібно від сорока двох до сорока п'яти мільярдів. Себто десь плюс-мінус дев'яносто мільярдів гривень у держави звільнюється і ще значно зменшується корупційна ємність цієї системи.
Наступна новина, яку б я хотів з тобою обговорити сьогодні, це знову ж таки з-під ножа. Буквально недавно, дев'ятого жовтня, секретаріат енергетичного співтовариства надіслав Національну комісію з питань регулювання енергетики листа з погрозою, я читаю цей лист як погрозу, з погрозою е, забрати сертифікацію в Укренерго, це в диспетчера Української енергомережі. Скажи, будь ласка, що тобі відомо про цього листа і чи може загрожувати країні скасування сертифікації Укренерго?
Я просто з цією сертифікацією колись займався дуже плотно, тому ситуація проста.
Укренерго, вона ж, крім того, що менеджерить все, що внутрі країни, вона так само працює на з'єднання України з європейською енергосистемою. Себто весь наш імпорт, чи всі наші там балансування з сусідами, вони це Укренерго. Для того, щоб приєднатися для європейської енергосистеми, от того, що називається ІНСОІ, да, це об'єднана європейська енергосистема, а Укренерго мав, перш за все, перш ніж будь-що взагалі почало відбуватися реально, отримати так звану сертифікацію. Що це означає? Це означає, що секретаріат енергетичного співтовариства визнає, що Укренерго управляється, має процедури і має фінансову ситуацію, яка дозволяє йому стверджувати, що він знаходиться, ну, на одному рівні з європейськими такими компаніями.
І є незалежним від впливу будь-яких.
Да, є незалежним від впливу, правильно управляється і так далі, і так далі. Це було дуже непростою вправою, скажу я тобі, коли ми цим займалися сертифікацією, і сертифікація відбулася, але, по суті, вона відбулася з такими певними оговорками. Це був кінець двадцять першого року, прямо перед війною, там кілька місяців до війни було. А, і ці оговорки були, що, знаєте, ми тут бачимо, що є певні проблеми з боку уряду, з боку Укренерго все відповідає, але з боку уряду в урядових регуляціях є певні проблеми. Перш за все, там Міністерство енергетики не повністю відділяє систему корпоративного управління і не хоче визнавати незалежність. Там поміняйте такі і такі накази міністерства. Тобто у секретаріату енергетичного співтовариства функція абсолютно, знаєш, така технічно-юридична. Тобто вони як юристи на це дивляться. Є наказ по міністерству, який каже, що міністерство може віддавати наказ Укренерго. Приберіть його, бо це протирічить системі корпоративного управління. Там а, хочемо, щоб ви визначили заступника міністра, який відповідає за комунікацію з цим, з цією державною компанією, ніхто більше не має вмішуватись в цю комунікацію. Так, по європейських правилах. Там в статуті Укренерго Міністерство енергетики має затвердити такі і такі зміни, які б вели до повної незалежності і можливості приймати рішення так, як має бути у відповідності до європейських правил. І там отакий перелік був питань. І всі тоді сказали, да, звісно, все поправимо, точно, нема проблем, всі листи написали, всі підтвердились, Україні повірили і видали сертифікацію. До речі, саме завдяки тому, що сертифікація в нас була, ми, в принципі, змогли швидко приєднатися до європейської енергосистеми під час війни. Бо інакше б нам сказали, чуваки, а у вас ще і сертифікації нема, давайте, проходьте. Вона в нас була. І тому, чесно, це вкрай небезпечний документ насправді. Сам факт його існування означає, що секретаріат, ну, дуже напружений. Бо я розумію, що З точки зору політичної, для них видати такого листа – це дуже серйозний, дуже серйозний крок. І ще й з таким, з таким формулюванням, яке прям, ну, дуже-дуже прям от, от ми, ми вам термін даємо, там, якщо я не помиляюсь, дев'яте грудня чи щось таке. Термін даємо, от до цього часу усуньте проблеми.
А в секретаріату є претензії до Укренерго як компанії, чи є претензії до українського уряду?
Ну, там в листі є повний перелік претензій, там чотири сторінки тексту. Я не побачив жодної претензії до Укренерго, а Міністерство енергетики було в кожному пункті. Тому тут скоріше м'яч на боці міністра і Міністерства енергетики, бо, ну, ситуація явно, ну, вона загрожує. Тому що я, чесно, я хочу вірити, що навіть якщо там, припустимо, міністерство не пофіксить ситуацію і не приведе до ладу, ну, я хочу вірити, що все одно сертифікацію в нас миттєво не відкликають. Це процес, там він займе два-три місяці, то взимку, ну, я сподіваюся, що взимку нас не відріжуть від європейської енергосистеми. Але, по суті, якщо відкликають сертифікацію, то нас відрізають від європейської енергосистеми.
І це загроза для імпорту електроенергії?
В тому числі. І для імпорту, і для балансування сусідами. Ну, ми просто будемо... Ну, ІНСОІ дуже проста організація, вони взагалі інженери техніки. Їм скажуть, сертифікація відкликана, вони скажуть, ну, вибачте, не можете бути членом ен ес о і. Ну, в них так написано у всіх статутних документах. Без сертифікації членом ен ес о і ти бути не можеш. Відповідно, якщо відкликана сертифікація, в нас суттєві проблеми.
Мені здається, що частина цих проблем почалася ще зі звільненням Кудрицького, коли двоє незалежних членів наглядової ради написали заяви про звільнення. І якраз в цьому листі йдуть претензії з приводу роботи наглядової ради, тому що, прочитавши цей лист, у мене розуміння, що там взагалі майже критична ситуація, коли може наступити момент, коли наглядова рада не матиме достатньої кількості голосів для того, щоб проводити свої засідання, відповідно приймати рішення, які були б важливі для управління компанією. Що ти знаєш про ситуацію з наглядової ради там зараз?
Дивись, по-перше, я це прочитав як те, що вони вважають, що наглядова рада вже нелегітимна, бо в ній нема більшості незалежних членів. І, в принципі, корпоративне управління державних компаній передбачає, що незалежні члени мають бути в більшості в наглядовій раді. Інакше це втрачає сенс. Ну, в тебе там, якщо більшість представники держави, при чому тут незалежність, да?
Випадки Укренерго – це чотири незалежних і три призначених державою.
Так, і зараз там тільки один незалежний і три призначених держави. Відповідно, те, що я прочитав в цьому, вони пишуть дуже акуратно, що зараз наглядова рада не на позиції приймати рішення, хоча в ній є кворум, але вона не може приймати незалежні рішення. Це там прямо пряма сентенція. А наскільки я знаю, український уряд відчайдушно обіцяє до дев'ятого грудня призначити новий пакет повністю чотирьох незалежних нових членів наглядової ради Укренерго, що є великим викликом.
для українського уряду. Ніколи такого темпу формування наглядових рад не було в нас, щоб за два місяці ми встигли відібрати, призначити і підписати контракти.
Ну давай підсумовуючи, як ти оцінюєш оцей ризик, що Україна не справиться до дев'ятого грудня, не виконає вимоги секретаріату енергетичного співтовариства, і ризик того, що, наприклад, весною нас взагалі відріжуть від ен ес о і, і ми втратимо можливість імпортувати, балансуватися разом із сусідами?
Мені важко це оцінити, тому що насправді все в руках міністра енергетики. Якщо міністр енергетики хоче це вирішити, в нього в руках повноважень більш ніж достатньо. Якщо він не хоче це вирішувати, то нічого не буде.
Друзі, нагадую, що мене звати Андрій Жупанин, і ви на моєму YouTube-каналі. Не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, лайкнути це відео та залишити під ним будь-який коментар. Дякую. Наступну тему, яку б я хотів з тобою сьогодні обговорити, я би коротко характеризував би словосполученням «пливуть електростанції». дванадцятого вересня цього року Кабінет міністрів України він затвердив процедуру, яка б мала врегулювати приєднання газопоршневих та газотурбінних електростанцій, що знаходяться на технічних суднах. В Україні доволі давно, ще здається, з кінця двадцять другого року, обговорювалася ідея оренди або купівлі плавучих електростанцій. І ось тепер вона отримала якби новий поштовх, якраз пов'язано з цією постановою Кабінету міністрів України. Чи чув ти взагалі про цю ідею орендувати ці плавучі електростанції? І наскільки вона хороша в поточних реаліях?
Дивись, я чув про цю ідею, я доволі багато про неї з різних боків отримував інформації. двісті п'ятдесят мегаватт потужності, які мають приплисти десь там під Одесу, підключитися до берегової інфраструктури, і навіть там щось вже робиться для цього, щоб їх підключити. В мене всього два питання насправді. Питання номер один – це гарантування безпеки. Бо, ну, слухай, останні дні я просто дивлюся за одеськими новинами, кожного дня в корабль попадають. Кожного дня прилітає. Ми ці обстріли зупинити зараз технічно не здатні. Так само, як не здатні збивати всі ракети. Ну, ніхто не здатен. Тому перше питання в мене виникає – це безпекове. А друге питання грошове. Бо собівартість генерації таких електростанцій, вона вкрай висока. Наш ринок її точно не покриває, навіть там в два-два з половиною рази, я думаю, не покриває. І в мене питання, за чий рахунок це буде відбуватися, хто саме за це заплатить.
Давай трішки контексту зараз дамо нашим глядачам.
Йдеться про, з того, що я читав, йдеться про три отакі плавучі електростанції, кожна з них потужністю десь двісті п'ятдесят — триста мегаватт, з можливим розміщенням в Одесі, Миколаєві і Ізмаїлі. От у нас Одеська область, вона там через свою таку певну структуру постачання електроенергії вона страждає. От, і для того, щоб забезпечити її, Миколаївську область, електроенергію, була пропозиція от взяти оці три плавучі електростанції. Виникає кілька запитань, ти їх уже правильно почав озвучувати. А мене перше цікавить, на яких умовах, так? А, чи це оренда, чи це купівля?
Ні, це оренда сто відсотків. Слухай, я не бачу шансів купити їх. По-перше, власники – це спеціалізовані компанії, які ці кораблі ганяють по світу. Там то вони до берегів Африки припливають, вони можуть в Флориду поплити, бо там, ну, урагани, все погано, попливли, місяць попрацювали, попливли далі. Це їх бізнес-модель. Вони здають ці потужності в оренду. Е, перш за все, в тих регіонах світу, де чомусь виникла конча потреба от прямо зараз заживити за будь-яку ціну швидко. Це їхня функція. Вони працюють здебільшого в Африці і Азії. А купляти їх для України, ну це для мене такий абсурд був би, що капець просто. Ну вони абсолютно неадекватні по ціні, тому що це судно. Для чого Україні купляти електростанцію на судні, це просто бред. Я думаю, що все-таки про оренду тільки може йти мова.
По-друге, Чорне море заміноване, там є російський флот. Як ми можемо взагалі забезпечити транспортування цих електростанцій і їх роботу в українських портах?
Ні, ну дивись, а кораблі то ходять. Ну, ходять кораблі і в наші порти входять, виходять, постійно є транспортування. І я саме про безпеку в порті. Слухай, це така класна мішень насправді. Це ж баночка з турбінкою, а в баночці або газ, або дизель. Там щось прилетіло і так красиво буде, що мама не горюй. Тому, чесно, я взагалі не бачу вирішення безпекового питання. От взагалі не бачу. Не бачу, яким чином.
Ну і по-третє, чи не здається тобі, що може бути ситуація, коли якась турецька компанія, маючи якісь неліквідні судна, відправляє їх в Україну, знаючи, що вони будуть знищені, і потенційно претендує на виплати по від страхової?
Not bad.
Хто, до речі, відповідав би за страхування? Напевно, той, хто бере в оренду.
Я думаю, що платити за страхування під час війни Буде сторона приймаюча, але знов-таки, поки ми не побачимо умови, на яких з чого ти почав, поки ми не знаємо умови, на яких це надається, ми не можемо цього стверджувати напевне. Для власника, може, і непоганий бізнес. Слухай, прилетіла ракета, страховку отримав, світле майбутнє. Ну, там франшиза, напевно, ще є в таких випадках, але все одно в світле майбутнє. Вони там доб- добре пропрацьовані, я думаю, що вони амортизовані добряче. Це ж не нові судна припливуть, сто відсотків. Ну, теж бізнес-модель насправді.
Що воно виглядає якось доволі дивно, немає достатньої кількості інформації, щоб там проаналізувати, там, наскільки це хороша ідея, так? Але з того, що відомо, ідея виглядає доволі дивною. Чому? Тому що, перше, це неможливість забезпечити безпечну експлуатацію в портах. Знову ж таки, дрони, ракети, ти правий, по Одесі прилітає, балістика, з, з Криму дрони пускають кожної ночі. Забезпечити безпечну роботу цих суден, мені здається, неможливо. По-друге, вартість їх експлуатації тобі потрібно заплатити за оренду судна, тобі потрібно заплатити за страхування судна, і більше того, тобі потрібен ресурс, тобто це або газ, або дизель, який сам по собі є недешевим, так? А ми говоримо, що в тебе ще є і додаткові витрати. Тобто вартість експлуатації буде доволі висока.
Без варіантів.
І третє, чи воно загалом може вирішити проблему, так, постачання електроенергії з урахуванням оцих всіх ризиків. І чи варто на це витрачати час? Тому що уряд цілу окрему постанову прийняв про це. Уряд, не знаю, не прийняв постанову там про будівництво швидке, там, негайне газопоршневої генерації. Ну, я зараз абстрактно кажу, я кажу, що він зусилля свої спрямував на розробку процедуру урядову і прийняття цієї постанови. Тобто на це витрачено час. І загалом, а чи є в цьому якийсь резон, чи, можливо, просто є якийсь інтерес, от гіпотетично навіть власник турецького судна, якому там п'ятдесят років, яке вже не ліквід, просто хоче отримати виплати страхової. Він такий каже, дзвонить в Україну, алло, можете взяти, будь ласка, електростанцію. Ми кажемо, та вона буде знищена. Він каже, так мені підходить.
Нормальний сценарій, що, працює?
Забирайте. Забирайте, вона працює, ставте в себе в порту, навіть якщо день попрацює, о, прекрасно, головне, ви її застрахуйте, і далі вже все буде добре. Ну, ситуація якась доволі абсурдна.
Чесно, я певен, що наш з тобою діалог зараз – це результат недолугої і, по суті, глупої, якщо чесно, політики уряду. Комунікаційної, перш за все. Слухай, ну, вибач, але тут сидять в студії народний депутат з профільного комітету з енергетики, який не має доступу до цієї інформації. Це смішно звучить, Андрію, ну чесно, для мене це абсурд. Окей, я просто незалежний експерт, хоч і працюю в цьому ринку тут двадцять років, да? Але окей, я не маю доступу до цієї інформації, добре. Але ну, те, що навіть ти не можеш реальну картинку побачити і сказати, Саш, не хвилюйся, я там тобі не можу переказати, але все добре, да?
Ну, могла б бути така ситуація. Її немає. Для мене це абсолютний абсурд, тому що ми, ну, з одного боку, я бачу час від часу такі внутрішні повідомлення в енергетичних чатах про арешт певних категорій людей. Там ес бе у арештувало там людину, сям людину. В нас така кількість агентів росіян, що ця інформація, я думаю, в росіян точно є. В нас з тобою нема. В результаті в нас у суспільстві виникає напруження там, де його могло б, ну, взагалі не бути. Просто нам же не треба місце, де вони поставлять ці судна, знати. Ми навіть питання задавати не будемо. Місце не треба. Ну, безпека де має бути? Щоб не знали, де стоять, да? Ну, спутник їм, типу, не допоможе, розвідувальні дрони теж не побачать. А що все інше? Чому секрет? Чому секрет умови оренди? Чому секрет, хто страхувальник? Чому секрет, скільки коштує? Чому? Ми ці гроші заплатимо з своєї кишені. Ми споживачі. За все, що відбувається в енергетиці, платимо ми. Полюбе, на кінці. Кредити, постанови, будь-що оплатимо ми. За кожен кіловат. І в мене, як споживача, питання, чому я не можу проаналізувати цю ситуацію і обговорювати її з тобою з повнотою інформації, а не в режимі якоїсь, вибач, але абсолютно ідіотської секретності. Ну, реально ідіотської. Бо ніяк на безпеку питання це не впливає. Ніяк на безпеку питання не впливає ціна оренди. Чи вихідна ціна електрики. Ну, ніяк не впливає. Це тільки, якщо ви хочете щось приховати. А от якщо ви хочете щось приховати, то в мене є великий досвід української енергетики, на якій зробили статки десятки нечистих на руку людей. Тому в мене автоматично виникають питання.
Друзі, напишіть нам в коментарях, які у вас виникають питання. Ми дякуємо вам, що ви додивилися нас до кінця. Нагадую, що з вами були Андрій Жупанин та директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Дякую, Саш, і до зустрічі в нових відео.
Дякую.